Як стрес позначається на наше життя і, в принципі, до чого наука дійшла, до яких даних. Першу статистику наводить науковець Керолайн Ліф. За даними Американської медичної асоціації, в сімдесяти п'яти відсотках усіх сучасних захворювань стрес був супутнім чинником. У вісімдесяти п'яти відсотках захворювань стрес є прямим, безпосереднім чинником. За найскромнішими підрахунками Міжнародного агентства по онкозахворюваннях і Всесвітньої організації охорони здоров'я, вісімдесят відсотків ракових хвороб викликані не спадковістю, а неправильним способом життя. Доктор Брюс Липтон, вчений, який просунувся дуже далеко там в розумінні впливу мислення на мозок і так далі, він стверджує наступне, цитую його. Люди, які народжуються з вродженими генетичними захворюваннями, такими як хорея Гантінгтона, бета-таласемія або муковісцидоз, становлять менше двох відсотків від усього населення планети. Це означає, що переважна більшість людей приходить у світ з генами, налаштованими на щасливе і здорове життя, а хвороби решта дев'яносто восьми, дев'яносто восьми відсотків людей зумовлені способом життя, іншими словами, способом мислення. Бенсон, лікар-кардіолог, каже, наводить таку статистику, цитую: «Дослідження показують, що від шістдесяти до дев'яноста відсотків усіх візитів нашого населення до лікарів відбувається через наслідки стресу. Близько сімдесяти чотирьох відсотків скарг, які надходять до медичних клінік, не можуть бути пов'язані з конкретними фізичними джерелами і, ймовірно, спричинені психосоціальними факторами». Той самий Бенсон, він навіть каже, що стрес викликає значно гірші наслідки і проблеми зі здоров'ям, ніж просто там гіпертонія людини, яка може бути фізіологічною, фізичною. Отже, дивіться, яка статистика. Сумна статистика, складна статистика, але ця статистика, вона нам привідкриває очі на те, як ми проживаємо наше життя. Як ми вибираємо проживати наше життя і життєві негаразди і труднощі.